Усе, за що б не бралася Леся, валилося з рук. Ніби сам дім раптом став ворожим і байдужим до її присутності. Кожна річ, кожна дрібниця постійно, хоч і мовчки, нагадувала про нього, про Сергія. Ось вона, його улюблена кружка, стара, з тією самою сколотою ручкою. Вона стільки разів збиралася викинути її, але Сергій щоразу ставав на заваді. «Це ж битий посуд», – сердито дорікала вона. «Не битий, а мічений», – весело відповідав він. «І взагалі то не скол і не тріщина. Це характер, і з таким дефектом горнятко навіть більше моє». Він відстоював ту дрібницю з такою впертістю, ніби йшлося про щось надзвичайно важливе, і врешті-решт переміг, пив із того горнятка, як із трофею. Вони прожили разом двадцять п'ять років. За цей час бувало всяке – від затишних вечорів до гучних сварок, від ніжних обіймів до гірких мовчань. Леся довго не могла завагітніти. І в якийсь момент чоловік, здавалося, вже готовий був піти, але на його шляху стала мати, свекруха, жінка пряма, рішуча і без зайвих церемоній. «Слухай сюди, бовдуре», – почала вона, не добираючи слів, додаючи важливості кількома заслуженими потиличниками. «Дружина – це не інкубатор, це твій тил, твоя людина. Не може народити, шукайте вихід разом. Втікти з поля бою – це не по-чоловічому. Сім'я – це не лише медовий місяць, а щоденна робота». Леся була вражена, вперше в житті відчула, що свекруха – справжній союзник, не просто родичка з боку чоловіка, а жінка, яка розуміє серцем. Саме після тієї розмови жінка наважилася запропонувати: може, всиновимо дитину? Сергій спалахнув, але мати знову зупинила його. «Послухай мене уважно. Неважливо, чия в когось кров, важливо, хто його любить. Кров не лише Д Н К, це вибір серця. Дати дитині дім – це найбільше благословення. Не відмовляйся від шансу стати батьком. Не всім це дається, а ти маєш такий шанс, прийми його». Леся тоді не витримала і розплакалась, тихо, щоб ніхто не побачив. У її серці оселилася надія. Вони знову стали командою. Поки проходили комісії, збирали довідки, чекали чергу, у їхньому домі нарешті з'явився маленький однорічний хлопчик. Вони дали йому ім'я, дали любов, дали йому себе. І тепер він вже дорослий, двадцять три роки, красень, розумник, добра душа. Чоловік Лесі доживав останні тижні, а може й дні, ніхто не знав напевне. Хвороба не мала милосердя, вона не вибирала, не зважала ні на вік, ні на соціальний статус, не питала, чи встигла людина пожити, просто нищила, безжально, крок за кроком. «Мамо, ти сьогодні підеш до тата?» – запитав Іван, зупинившись вже з ключем у дверях. «Звичайно, сину», – втомлено зітхнула Леся. «А коли ти підеш зі мною?» «Думаю, завтра. У мене ж сьогодні важливі пари в університеті, прогулювати не можна».
Він тільки кивнув, але в його рухах було щось розгублене. Зрозумів, що сказав щось зайве, прикрив рот долонею і швидко вислизнув за поріг. Леся навіть не помітила тієї миті. Її думки вже були десь далеко, у білому коридорі лікарні, де час тягнеться, мов гума, де повітря пахне антисептиками, а серце щодня болить дедалі дужче. Її Сергій, колись дужий, кремезний і з вічно засмаглим лицем, перетворився на тінь. Тепер він лежав під крапельницею, схудлий, блідий і з порожнім поглядом, і все ж намагався жартувати. «Лесю, подивися, вхід на виставку мумій для тебе безкоштовний. І ще, пульт тепер твій, без боїв за канали». «Ідіот ти, Сергію», – всміхалася вона крізь сльози, а в грудях щось стискалося й боліло донестями. Перед тим, як увійти до палати, вона вирішила поговорити з лікарем. На щастя, цього разу не довелося блукати у відділенні довго. «Добрий день, лікарю. Що скажете, як він?» «Вітаю, Лесю. На жаль, нічого втішного. Стан погіршується». «Скільки залишилося?» – ледь чутно спитала вона, притискаючи до грудей сумку. «Чотири дні, може, тиждень. Органи поступово відмовляють. А ви тримайтеся». Леся вийшла з кабінету лікаря, немов після вироку. Її думки важкими хмарами згустилися в голові, і вона не одразу помітила, як двері палати Сергія відчинилися. З них вийшла молода жінка. Навіть не жінка, а ще майже дівчина, струнка, світловолоса, в темному пальто, що лише підкреслювало блідість її обличчя. Вона пройшла повз, опустивши очі, не звернувши на Лесю жодної уваги. «Хто це?» – майнула думка. «Раніше я її ніколи не бачила. І що вона робила в палаті мого чоловіка?» Леся обернулася. Дівчина згорблена, мов під тягарем невидимого болю, повільно йшла довгим коридором до виходу. Щось глибоко всередині штовхнуло жінку рушити за нею, імпульсивно, без пояснень, як за відлунням тривоги. Господи, невже це? Та ні, не може бути, вона ж йому в доньки годиться. Серце закалатало дужче. Леся мимоволі прикрила рот рукою, щоб не скрикнути. Долоні стали вологими, в очах защипало, очі наповнилися сльозами. Але вона все одно крокувала за незнайомкою, не в змозі зупинитися. Дівчина вийшла з лікарні, перейшла дорогу і зникла в маленькому кафе напроти. Леся зайшла слідом. У напівпорожній залі вона одразу помітила її. Дівчина сіла за столик до чоловіка років п'ятдесяти, що вже сивів на скронях. Її серце боляче стиснулося. Той чоловік міг би бути їй батьком. Що це за зв'язок між ними? І до чого тут Сергій? Не стримавшись, Леся рішуче підійшла до столика. «Доброго дня. Вибачте за несподіванку, але я маю до вас кілька запитань», звернулася вона до дівчини, яка саме щось казала своєму співрозмовнику.
Незнайомка подивилася на неї пильно й уважно, перевела погляд на чоловіка і легенько кивнула, запрошуючи сідати. Чоловік мовчки відвів очі, ніби вирішив поки не втручатися. «Слухаю вас». Дівчина ледь напружилась, та її голос був рівним. «Ви щойно були в лікарні». Леся дивилася їй просто в очі. Та нахилила голову, не зводячи погляду з Лесі. Її мовчанка була згодою. І заходили в палату до мого чоловіка. Хто ви? Запала тиша. Затягнута, тривожна, як перед грозою. У виразі обличчя дівчини щось змінилося, наче невидима ноша, яку вона несла на плечах, щойно зникла. Вона трохи розслабилася, легше зітхнула, і кутики губ спробували зрадницьки потягнутися в усмішку. Та усмішка вийшла тривожною, сумною, майже вибачливою, як у людини, яка щойно зізналася в чомусь болючому. Чоловік, який досі мовчки сидів поруч, пожвавішав, підвівся, простягнув Лесі руку. «Богдан», – коротко представився він, з повагою дивлячись їй у вічі. Леся на мить завмерла, поглядом ковзаючи по простягнутій долоні, ніби розмірковуючи, чи варто відповідати на цей жест. В очах її ще світилася настороженість. «Це мій тато і брат вашого чоловіка. Дядько Сергій – його молодший брат. Вони майже однолітки», – поспішила пояснити дівчина, «а мене звати Іванка». Леся злегка здригнулася від почутого, мов удар у саме серце. Брат? Скільки років вона живе з чоловіком і жодного разу не чула про жодного брата. Свекруха теж ніколи не згадувала. Абсурд. Але ж ось вони стоять перед нею, живі, справжні. Леся, трохи тремтячим голосом назвала вона своє ім'я і нарешті потиснула руку чоловікові. «Розумієте?» – почала Іванка, але чоловік м'яко зупинив її підняттям руки. «Я сам, доню», – сказав він спокійно і звернувся до Лесі. «Ми з братом не бачилися, мабуть, понад двадцять п'ять років. Посварилися в юності, гарячі, дурні були, кожен зі своїм гонором, і жоден не зробив першого кроку, а потім життя затягло, не озирнулися, як роки промайнули. А Іванка якось знайшла Сергія. Та не якось, обурено перебила його донька. Я ж тобі казала, що все було не просто так. Вона знову подивилася на Лесю, вже щиріше та відкритіше. Розумієте, я зустрічалася з вашим сином. Точніше, знайомі ми лише два місяці. Навчаємось в одному університеті, тільки на різних потоках. Спочатку просто спілкувалися, потім почали зустрічатися. У нас навіть імена однакові. Ми тоді сміялися, мовляв, Іван та Іванка. А коли випадково з'ясували, що й прізвище збігається, то взагалі реготали, як навіжені. Але згодом мені стало цікаво, хто його батьки. Він почав розповідати про дядька Сергія. І коли я почула по батькові те саме, що в мого тата, тоді в мені щось обірвалося.
Вона прийшла до мене з очима, повними тривоги. Так довелося розповісти про брата, про дурні сварки, про свою провину, зітхнув Богдан. І що ж стало причиною такої довгої ворожнечі? Не витримала Леся, це питання обпікало її зсередини. Жінка, просто відповів Богдан з ледь помітною посмішкою смутку. Обидва закохалися в одну, але вона обрала мене. Сергій тоді буквально скаженів, з гіркою усмішкою згадав Богдан. Не знаю, можливо, якби я опинився на його місці, вчинив би так само. Але тоді я відчував лише одне – тріумф. Гордість за себе, за те, що переміг. Хоча тепер розумію, що то була не перемога, а дурість. Ми тоді наговорили одне одному безліч гірких слів. Він висловив усе, що накопичив. Я у відповідь не промовчав. Після того ми порвали зв'язок, немов чужі. Навіть матері наказали ані слова більше про брата. Досі дивуюся, чому вона нас послухалася. У неї ж характер, наче криця. Але цього разу змовчала, підкорилася. Чоловік на хвильку замовк, ніби пережовував ті давні неприємні спогади. Іронія долі, продовжив тихіше, та дівчина, через яку все почалося, ми з нею майже одразу розійшлися. Зрозумів, збоку кохати легше, ніж жити поруч. Щодня у побуті, коли треба не лише мріяти, а підтримувати, слухати, прощати, це вже зовсім інше. Лише згодом, коли зустрів Тетяну, свою дружину, усвідомив, кохати – це не тільки відчувати, це вміти працювати над почуттям, плекати його, мов сад. І все ж, що привело вас сьогодні до Сергія? Запитала Леся, хоча в її погляді вже читалося розуміння. Їй захотілося почути правду з вуст Богдана. Знаєте, я нарешті зрозумів, скільки ми втратили через гордість. Мати так і не дочекалася нашого примирення. Я іноді підслуховував, як вона розмовляла про нас із подругою. Вона себе картала, що не змогла нас примирити. Хоч і мала твердий характер, але, видно, не вистачило сили переконати нас, двох упертих дурнів. Напоумити вона справді вміла, сумно всміхнулася Леся, згадавши суворі, але справедливі повчання свекрухи. І що Сергій? Поцікавилася вона, поглянувши на Іванку. Ви вийшли з палати, наче пригнічені. Чи мені здалося? Дядьку Сергію... Дівчина ледь розтулила вуста, але слова застрягли в горлі, натомість очі її наповнилися сльозами. «Дуже зле? Ви це хотіли сказати?» – лагідно запитала Леся. Іванка лише кивнула, витираючи очі. Сльози не припинялися. Серце Лесі стиснулося. Але він погодився зустрітися з братом. Ще один кивок і нова хвиля сліз. Леся вже здогадувалася, але питання, яке раптово вирвалося з її вуст, здалося їй чомусь надзвичайно важливим. «Ваша дружина, вона знала, що у вас є брат?» Богдан затримав подих, а тоді тихо відповів. «Ні, спочатку я просто не вважав за потрібне говорити, а потім не встиг». «Не встигли?»
Таня померла п'ять років тому. Він вимовив це байдуже, без емоцій, але Леся, дивлячись на чоловіка, зрозуміла – всередині нього жила відкрита рана, туга, що оселилася в душі назавжди. Він просто навчився її ховати. «Мені шкода», – прошепотіла вона і м'яко накрила його руку своєю, мов хотіла розділити ту тишу болю, яка висіла між ними. «Коли ви збираєтеся до Сергія?» «Якнайшвидше. Іванка сказала, що він дуже погано виглядає. Лікар відвів йому тиждень». «Це в кращому разі», – з болем уточнила Леся. Вона зітхнула, і на мить запала тиша. Вирішили, підуть завтра. Сьогодні ж кожен мусив осмислити нову реальність, зібратися з думками, пережити потрясіння, що звалилося на них, як весняна гроза, раптово, з блискавками правди і дощем розкаяння. Леся все ж пішла до чоловіка, їй потрібно було побачити його до завтрашнього дня. Сергій спав. Його змарніле обличчя було схоже на зім'ятий аркуш старого листа, що зберіг у собі надто багато нерозказаного. Та щойно жінка переступила поріг палати, він розплющив очі. «Лесечко, уяви, наснився мені сон. Наш Іван одружився», – промовив він з посмішкою, яка більше нагадувала тінь колишнього себе. «Любий». Вона сіла на край ліжка, обережно взяла його холодну, кістляву руку в своїй долоні. «Я знаю, хто був у тебе сьогодні». Він посерйознішав. У погляді втома, сором, надія. «Помиріться, будь ласка, з братом. Скільки ж можна носити цей тягар? Господи, я б півжиття віддала, аби мати сестру, а ви, два вперті чоловіки, змарнували роки через якусь випадкову дівчину. Вона жодного з вас не любила». Сергій мовчки облизав пересохлі губи. Леся подала йому склянку води. Зробив ковток, другий і опустився на подушку. «Лесю, я ж навіть перед собою боявся зізнатись, як мені не вистачає Богдана. Дуже. А знаєш, вона ледь усміхнулася. У Богдана донька з нашим Іваном зустрічається, і він нічого не сказав нам. А вона, коли дізналася, хто він, син твій, засмутилася. Як думаєш, сказати їм, що вони не брат і сестра? Спочатку з'ясуй, наскільки все у них серйозно, зітхнув Сергій, заплющуючи очі. Та який там серйозно? Місяць лише. Іван вже дорослий, розбереться. Думаю, не стане для нього трагедією. Сергій лише слабо кивнув. Леся нахилилася, поцілувала його в щоку і вийшла, залишивши його наодинці з думками. Завтра на них чекала зустріч, на яку вони не наважувалися все життя.
Наступного ранку вона легенько трусунула сина за плече. «Спи, спи, а батька хто побачить? Вставай, Сонько, збирайся». Іван протер очі і без жодного слова почав одягатися. Перед входом до лікарні їх уже чекали Богдан з Іванкою. «Іване?» – здивовано видихнула дівчина, побачивши хлопця. Син Лесі, побачивши свою подругу, кинувся до неї і хотів поцілувати в щоку, але та відхилилася. «Не треба, Іване». Хлопець здивовано подивився на неї. Лесі стало так шкода обох. «Слухайте», – озвалася вона, намагаючись надати голосу твердості. «Поки ми не піднялися до Сергія, дозвольте сказати дещо важливе». Вона повернулася до дівчини. «Іванко», – звернулася вона до неї, – «не треба уникати мого сина, якщо він тобі справді подобається». Богдан і його донька дивилися на Лесю, як на божевільну. «Синку, я маю тобі дещо сказати». «Що я вам не рідний?» – фиркнув Іван. Леся широко розплющила очі. Вона не встигла мовити й слова, як хлопець додав. «Я давно вже знаю. Випадково знайшов документи, просто не став вам нічого говорити. Ви для мене назавжди мої мама й тато». Леся розплакалася і кинулася обіймати його. «Мамо, не треба», – усміхнувся крізь власну сльозу Іван, обіймаючи її у відповідь. Поряд Богдан пригорнув доньку, яка теж заплакала, мабуть, і сама не знала, чи від полегшення, чи від надії, що повернулася несподівано. «Ну все, досить нам тут мокрі хороводи водити», – спробував пожартувати Богдан, витираючи очі. «Ходімо до Сергія». До палати спершу пішов лише Богдан. Вирішили не заважати братам. Леся залишилася із дітьми в коридорі. Іванка з Іваном розмовляли тихо, але жваво, ніби намагалися надолужити всі дні мовчання. А Леся, спостерігаючи за ними, відчувала незрозумілу теплу радість. Радість за молодість, за щирість, за другий шанс, що випав їм усім. За годину двері палати прочинилися, і з них вийшов Богдан. Його очі були почервонілі, але погляд світлий. «Заходьте», – тихо сказав він. Сергій лежав на ліжку, посміхався, очі блищали від сліз, а на щоках залишилися мокрі сліди. «З воз'єднанням сім'ї», – промовив він і, побачивши сина, жестом запросив сісти поруч. «Я радий, що ти все дізнався і лишився з нами». Іван нахилився і обійняв батька. «І я радий, що в тебе така чудова дівчина», – усміхнувся Сергій. «Минулого разу ми трохи поговорили. Вона гарна не тільки обличчям». «Богдане, я все запам'ятав», – перебив брат, киваючи і змахуючи сльозу.
А тепер даруйте. Сергій прикрив очі. Все добре, але навіть щастя буває важким, моєму тілу принаймні. Коли всі почали прощатися, Сергій підняв руку. Лесю, залишся на хвилинку. Вона присіла поруч. Лесю, я завжди тебе кохав і хочу, щоб ти була щасливою. Тсс. Він приклав палець до її вуст. Якщо зустрінеш хорошого чоловіка, не відштовхуй. Ти не повинна залишатися сама. Погладив її по волоссю ніжно й тепло. Шкода, що не зможу потанцювати на весіллі Івана, але я знаю, вони одружаться, і ти будеш найкращою свекрухою. А Богдан, Богдан за вами пригляне. Він хоч і впертий, але надійний. Посміхнувся. Сльози текли, Леся не зупиняла їх і навіть посміхалася, а вночі Сергія не стало. Минуло сорок днів. За цей час Леся, Богдан і Іванка якось зблизилися, часто збиралися разом, підтримували одне одного. На сороковий день Богдан простягнув їй конверт. Сергій просив віддати його тобі саме сьогодні. Сказав, що можу прочитати, але я не став. Це твоє. Тремтячими пальцями Леся розгорнула аркуш. Лесечко, кохана моя, пробач, що так підвів тебе, що лишив саму з усім. Не маю сил багато писати. Придивися до Богдана, він справді добрий, і якщо щось між вами складеться, я тільки зрадію. Загалом, якщо що, я вас благословляю. А через три роки в одному зі спокійних міських парків йшла пара, немолода, але щаслива. Чоловік штовхав візочок, у якому солодко спав пухкенький малюк. Жінка тримала його під руку, час від часу поправляючи шарф або застібаючи пальто. Пора б Іванці вже й повернутись, глянув на годинник чоловік. Ой, Богдане, нехай молодь гуляє, встигнемо ми до РАЦСу, нікуди він не дінеться, тихо всміхнулась Леся, щоб не розбудити їхнього спільного онука. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.